Чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples. Лот номер 4. Розпочинаємо перегляд. Лот буде складатися з трьох блоків. Перший блок — це буде одяг. Другий блок — це верхній одяг, він буде по окремій ціні. І третій блок — це будуть аксесуари, також по іншій ціні. Зараз ми показуємо вам Kooples. Kooples – це французький бренд. По Kooples будуть сорочки, джемпера, брюки, джинси. Розміри в лотах різні. Джинси мають всі хорошу довжину. Моделі повномірні. І супер ціна. Джемпер Kooples. І зараз переходимо до перегляду по Trussardi. Ці джемпера від Trussardi є в кожному лоті, вони шерстяні в різних розмірах. В цьому лоті два червоних та один сірий. Розміри різні, нагадую. Брюки Trussardi, великий розмір. Сорочка Trussardi. Спортивні брюки на резинці, брендовані. Шерстяний джемпер Trussardi. Джинси Trussardi, також хороший такий великий розмір. Піджаки від Trussardi. В кожному лоті вони є. В цьому лоті дві одиниці в різних розмірах. Переходимо до наступного блоку. Верхній одяг, джинсова курточка від Trussardi. Шкіряна курточка Trussardi, вони в кожному лоті. Верхній одяг по окремій ціні. Ціна в описі. Куртка від Kooples. Класичне пальто від Kooples. Парка від Trussardi. І остання одиниця — це Kooples. І третій блок — це аксесуари від французького бренду Jot. Тут буде два комплекти: шапка плюс шарф в різних кольорах. І ще буде 4 шарфа в різних кольорах. Чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples, лот номер 4. І саме цей лот може бути ваш.